Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Рулі. Я проживаю в Великобританії вже двадцять три роки, і мене часто запитують, що їдять британці. Як я вам уже говорила в своїх попередніх відео, британці дуже люблять іноземну їжу, але інколи вони їдять і свою. Хочу нагадати, що у Великобританії проживають чотири народи: англійський, шотландський, уельський і ірландський народи. І у кожного з них є своя культура, а також своя кухня. Ми проживаємо в Англії і тому проведемо з моїм чоловіком тур англійської їжі. З цією метою ми пройдемося по місту Гастінгсу, де ми живемо, і покажемо вам деякі паби та ресторани, які популярні тут. Бо саме в них можна покуштувати традиційної англійської їжі. У місті Гастінгсі нараховується шістдесят пабів, а в недалекому минулому було вдвічі більше. До середини шістдесятих років двадцятого століття паби були для спілкування чоловіків, куди вони ходили поспілкуватися та випити пиво, коли їх жінки готували їжу. А зараз паби популярні тим, що можна з сім'єю прийти і поїсти, і поспілкуватися з друзями чи з сім'єю. Ми зайшли вранці до самого дешевого пабу, щоб показати вам, який англійський сніданок.
Black beans, fried egg, bacon, sausage, hash browns, toast and butter.
Хеш-браунс готуються як наші деруни. І це не типово англійська, а американська. А у мене добавлена кров'янка, все смажене на сковорідці, окрім квасолі в томатному соусі, яка приходить з консервованих банок. На обох тарілках бракує смаженого помідора та смаженого гриба, щоб був повний англійський сніданок, який зараз готують тільки в готелях та традиційних пабах і дуже рідко готують ентузіасти вдома, тому що це не здорова їжа, а по-друге, це те, що потребує вона дуже багато часу для приготування.
Too much, that's not normal for breakfast.
Та і занадто там багато калорій. Як правило, готують вранці овсянку в мікроволновці або їдять пластівці з молоком, або їдять якийсь йогурт та п'ють каву. Все залежить від того, якою роботою ви займаєтесь, фізичною чи інтелектуальною. Ми зараз йдемо По старому місту Гастінгса, яке дуже популярне серед туристів, особливо іноземних. І саме в цю частину міста вони люблять приходити, тому що вона найменш змінилася з часів її будування. Взимку туристів також багато, але в сонячну погоду. Зараз ми плануємо завітати до пабу Альбіон, який відомий своїми традиційними англійськими пирогами. Ми зайшли туди повечеряти, сподіваючись, що паб не буде зайнятий, тому що в неділю вечором, як правило, багато пабів пусті, але не цей. На жаль, вільних місць не було, і нам прийшлося забронювати столик на пізніше і зачекати десь ще півтори години. Якби було тепло та сонячно, то ми б зачекали саме он там, за столиком. Але на дворі занадто холодно, щоб сидіти. Тож ми вирішили завітати ще до одного пабу, який неподалік, щоб там трішки зігрітися. А у вас є можливість побачити старовинні будиночки. Вони називаються котеджі. В одному з таких проживає моя знайома, яка перебралася разом із своїм чоловіком з Лондону. В таких будинках немає де сушити білизну, тому вони носять її до пральні. Моя приятелька була вчителем мистецтва і каже, краса потребує жертв. Ми зайшли до пабу, та яке розчарування, немає тепла. І прийшлось сидіти в пальто. Але в ньому є щось дуже особливе. Це мумії ось цих котів. Вони тут з шістнадцятого століття, як сам паб, коли вони були закладені у фундамент як захист від злих сил. Їх знайшли в дев'ятнадцятому столітті при реновації пабу та помістили їх на стіну. Паб має чудову репутацію, але ми не були в захваті. І ми знову повертаємося до пабу Альбіон, де збираємося повечеряти. І в цьому році перший раз будемо їсти англійські пироги. Сюди, як правило, ми приходимо тільки в холодну пору року декілька разів в рік. Атмосфера тут чудова, їжа теж, але трошки важкувата для нас. В п'ятницю та суботу тут неможливо зайти, бо паб переповнений людьми. А от у неділю вечором уже мало людей, як ми зараз бачимо. Але пиріг, який хотів замовити мій чоловік Марк, на жаль, був розпроданий, і він вимушений був замовити інший пиріг, від якого не був у захваті, а мені поталанило більше. Це пиріг із стейку і нирок, дуже типовий англійський пиріг.
Mashed potato on top of minced Lamb.
Картопля пюре, а під низом фарш ягнятини. Називається Shepherd's Pie, в перекладі пиріг пастуха. Подається з підливою. Та тушкована червона капуста з яблуками, яку я теж замовила, тому що вона дуже мені подобається. І мій пиріг також був дуже смачним. Та і на вигляд був більш апетитним, чим пиріг Марка, який не був гарний ні на вигляд, ні на смак, але зовсім не з дешевих. Так в Англії може називатися пирогом фарш з картоплею, запечений в духовці.
I'm not waving, just eating.
Але атмосфера в пабі була чудова. В англійських пабах ви ніколи не почуєте сучасної музики. Хоч п'ятдесят відсотків відвідувачів молоді люди, бо навіть молодь полюбляє стиль попередніх десятиліть, а то й століть. Хоч, мабуть, слухає дома й сучасну музику. А сьогодні ми завітаємо з вами ще до одного ресторану. І знову типова англійська погода, як завжди. Ми завітали до ресторану відомого готелю в місті Гастінгс, де ми збираємося їсти саме популярне блюдо англійське, яке називається roast dinner, а в перекладі смажений обід. Столові прибори знаходяться в неправильному місці, але це не проблема, і британці ніколи не скаржаться. Ми заходимо до кімнати, де знаходяться складові смаженого обіду. М'ясо на вибір, яловичина, свинина, ягнятина та індичка. А це смажені овочі. Справа картопля, морква, цвітна капуста в сирному соусі та пастернак. Позаду нього йоркшир пудінг та смажена ковбаска в беконі. А тут три види капусти: брюссельська, червона та звичайна. Готовлені на пару, окрім червоної. А тут брокколі, зелена квасоля та кукуруза з горохом. А це якась підлива та пюре з брукви та моркви. Можна вибирати все, що подобається. А це соуси. З яловичиною їдять соус із хріну та майонезу. Із свининою споживають яблучний соус. До індюшатини беруть журавлиний соус, а з ягнятиною подають м'ятний соус.
That's Yorkshire pudding.
Йоркшир пудінг, ковбаска,
Pigs in blankets,
смажена картопля,
roast potatoes, cauliflower cheese,
цвітна капуста в сирному соусі,
Brussels sprouts, red cabbage,
червона капуста, яловичина та хріновий соус.
beef horseradish sauce.
Я вибрала індюшаче м'ясо, але не захотіла брати журавлиний соус, який нагадує варення. Але взяла пюре із брукви та моркви, бо дуже нагадує мені гарбуза. А ще дуже подобається мені смажений пастернак. І вся ця їжа поливається підливою.
Марк рішив взяти добавку. Це безкоштовно, можна їсти скільки завгодно. Більшість людей їдять потім ще й десерт, а ми, як правило, стримуємо себе в цьому. І відправляємося додому пити каву після такого смаженого обіду. Тут завжди затишно і тепло, на відміну від інших місць в місті. Тому ми частенько приходимо сюди погрітися після прогулянки біля моря, щоб випити чашечку чаю. Зараз, дорогі мої друзі, ми завітаємо ще до одного пабу. Ми хочемо вас ознайомити із дуже популярним і єдиним рибним блюдом, яке полюбляє більшість англійців, яке називається Fish and Chips. Це риба в клярі, в більшості це тріска. Вона тут найпопулярніша, а також обов'язково чипси та горошок. Він може бути ось такий, як у мене, або може бути горошок пюре. На велике диво, британці невеликі любителі рибних блюд, а також морепродуктів, незважаючи на те, що вони живуть на острові. Перший магазин Fish and Chips відкрився в тисяча вісімсот шістдесятому році в Лондоні. Рецепт риби створили єврейські мігранти, а рецепт картоплі створили ірландські мігранти. Дуже популярне блюдо серед робітничого класу. І це одне із декількох блюд, яке не нормувалося під час Другої світової війни. А тепер ми завітаємо до одного з барів. Бари в Англії виглядають вишуканіше, ніж паби, але дуже схожі на них. В англійському барі можна не тільки випити вина чи пива, а також підкріпитися. Ми зайшли сюди погрітися та повечеряти, так як в інших місцях нам цього зробити не вдалося. А ось і вечеря. У мене креветки з тостером, а у чоловіка традиційний рибний пиріг, складовими частинами якого є смажена риба та картопля пюре, запечена в духовці. Їжа нам здалася так собі, але атмосфера дуже гарна, і ми змогли нагрітися. А тепер ми відправляємося додому, щоб приготувати вам ще одну традиційну англійську страву. Називається Jacket Potato – картопля, запечена в духовці. Вона запікається майже годину. Наша трішечки перепеклася. Як правило, вона розрізається і туди кладеться масло, яке Марк забув покласти. А вже потім додається потертий сир. Особливо таке блюдо популярне серед вегетаріанців, яких у Великій Британії становиться все більше і більше.
Але, на мою думку, більш популярним є консервована риба, як правило, це тунець. Він змішується з майонезом та дрібно порізаною цибулею та меленим чорним перцем. Але також картопля може бути із засмаженим беконом, або з кислою капустою та майонезом, або з чилі кон карне. Це мексиканська квасоля в томатному соусі та з гострим червоним перцем. Цей наповнювач прийшов з Мексики. Або з креветками в майонезі. Але у нас був тільки тунець та сир. На мою думку, найсмачніше це креветки з майонезом та з картоплею. Таке блюдо можна знайти в кожному англійському пабі. Та найпопулярніша їжа в Англії – це сендвіч. І майже кожен британець їсть його на обід, який називається ланч. Сендвіч складається з двох кусочків хліба, всередину якого кладеться що завгодно, навіть салат. Його назвали в честь англійського графа Сендвіча, який жив в вісімнадцятому столітті, який не любив залишати ігровий стіл, коли грав в карти. А зараз ми завітаємо ще до одного традиційного англійського пабу, який був побудований в тисяча шістсот сорок другому році. Він залишається традиційним, тому що тут їжу не готують. Приходять тільки випити, як правило, пива, та по бажанню може бути щось і поміцніше. До шістдесятих років двадцятого століття туди не дозволялося приходити жінкам, пізніше дозволили жінкам, але не дітям. І мій чоловік пам'ятає, як він чекав своїх батьків в машині. Зазвичай тут по телевізору дивляться регбі чи футбол. А зараз ще до одного пабу. Це сучасний паб, який належить до мережі найдешевших пабів Англії. Я думаю, що вас дуже здивує, що найпопулярніша їжа в Британії – це індійська їжа. Карі. На тарілці ви бачите рис, індійський хліб нан та курку. У мене замість хліба попадом, карі з яловичини та рис. Це різновидності карі, які придумали для британського населення індійці, які проживають в Великобританії, бо більшість населення Індії не споживає м'яса і є вегетаріанцями, а корова в них свята тварина.
Ridiculous. Absolutely ridiculous. Got to be quite close. Well, show us your poppadom then.
А в Британії це саме популярне м'ясо. І тому французи називають британців роузбіфами, що означає смажена яловичина. З карі подається манго чатні, що дуже нагадає вам варення, бо воно також солодке. Навіть за кордоном є індійські ресторани для британських туристів. А тепер ми повертаємося додому. Моя щира подяка всім тим, хто підтримує постійно мій канал та не забуває писати мені. До побачення, до нових зустрічей!
Morning London's food.